Андрій Іллєнко, у меня к вам вопрос. Даже, я не знаю, но даже если это была провокация, как говорит Николай Катеринчук, направленная на то, чтобы замедлить путь Украины в Европу, то вы на эту провокацию поддались.
Ну, я все-таки не хотів з цього починати, але коли плюють комусь в обличчя і він якось на це реагує, це значить, він теж піддався на провокацію. Тобто це питання, знаєте, може в ньому дійти до шизофренії, тому що це наші принципові політичні позиції. Я навіть не хотів би зараз це зводити тільки до свободи. Ви знаєте, львів'яни, і міська рада, і міська влада, і громада Львова, і «Свобода», зокрема, як партія, яка там має позиції, і перед 9 травня, і перед 22 червня робила все однаково. Однакові були профілактичні заходи, всі прекрасно розуміли, що готується. І все робилося заради того, щоб зберегти честь українців і не допустити провокацій. Але на відміну від 9, власне, 9 травня влада шляхом цих провокаторів, звезених з Одеси, влаштувала ці провокації, вона їх конвоювала, вона забезпечувала їм там супровід і так далі. То 22 червня влада цього не робила. І, власне, це свідчить про що? Просто добра воля влади? Я не думаю. Я думаю, це все-таки пов'язано з тим, що 9 травня влада і всі побачили, що отак от тупо нагинати через коліна людей не можна цим червоним прапором. І реакція, якщо би 22 червня знову так само захотіли би зробити те саме, реакція була би така, що, ну, вони, власне, схаменулися, і тому вони цього не зробили. І насправді я хочу, тут вже говорилося про те, що, власне, треба нам, от чи треба, чи не треба нам відмовлятися від цієї імперської комуністичної спадщини. Ви знаєте, товариство, в нормальній країні так би питання, напевно, не стояло. Це все-таки наші наслідки цієї колоніального існування. Нам сьогодні треба говорити про те, що в Україні не проведена була декомунізація, не проведена була, власне, люстрація. Люди, які правили до 91-го року, вони продовжують правити, їхні нащадки продовжують правити. І це вже не так важливо, що сьогодні під червоними прапорами ходять олігархи і капіталісти. Бо їхня суть в плані ідеології, ненависті до України, вона лишилася. І тому сьогодні ми маємо розуміти одне: повна люстрація, повне очищення від цього імперського спадку дасть нам можливість рухатися далі, в тому числі в Європу. А в Європі, до речі, хто не знає, як в Європі захищають свої права, хай дивиться Євроньюз, і там, де тільки хоч трошки обмежуються громадянські права, йде те, що Львів 9 травня просто...
Вы мне только... Вот, вы молодой человек, вам 24 года, ваш день рождения сегодня, я вас поздравляю.
Так.
Значит, но
Дякую вам, дякую.
вы мне должны... Я понимаю поток слов, все очень красиво. Вы мне конкретно объясните, как сегодня вы будете проводить люстрацию. Вот сегодня.
Ну, ви знаєте, Грузія, пройшло 20 років, Грузія так само існувала з нами в одних умовах, вона сьогодні робить Хартію свободи і робить люстрацію.
Начнем с этой студии.
Країни Східної Європи не одночасно, але теж проводять люстрації. І досі в Польщі вже, по-моєму, четверта хвиля люстрації йде. Ви знаєте, якщо в хаті брудно, то, напевно, треба прибирати, навіть якщо тиждень брудно. А не так, що ой, тиждень вже брудно, значить прибирати не треба. Напевно, все-таки корінь зла і корінь тої нерозберіхи, яка сьогодні в нас є, саме там лежить.
От я хотів би звернути увагу. От за наслідком 9 числа «Свобода» сидить по тюрмах. Там 8 чи 10 чоловік до цього часу ув'язнені. І ви зараз, ну, совершенно правильно говорите про те, що нам треба щось змінювати. Савік вам задав питання відносно люстрації. Назовіть три пункти основних, за якими критеріями це буде люстрація, як вона буде відбуватися. Якщо вона буде добровільною, ми не досягнемо успіху. Якщо вона буде примусовою, то скажіть, скільки залишиться населення в країні?
Ну, я думаю, пане Катеринчук, я думаю, весь цей ваш пафос, він дуже недоречний, тому що я просто не розумію вашу логіку. Вас турбує ваша особиста доля, тобто я не знаю. Тому що насправді в нормальних країнах, які відмовилися від комунізму і від імперської спадщини, відбулася люстрація. І ви тут тільки що так говорили про Європу, так а в чому ж Європа полягає, якщо ви європейські методи вважаєте неправильними?
Ні-ні.
Люстрація, я вам скажу, які. У нас є закон про люстрацію, який вже давним-давно, ще в 2005 році був одразу після Помаранчевої революції, тоді, коли такі, як ви, прийшли до влади, Тягнибок вже тоді в Верховній Раді подав законопроект про люстрацію. Всі казали, да це маячня, це все не потрібно. Але сьогодні, коли у нас відбувається сталінський реванш, ви починаєте, вам це не подобається.
Я же спросил, кого в этой студии будем люстрировать. Вас.
Так от в нашому проєкті про люстрації там говориться чітко: комуністи, КГБісти, олігархи, ці люди, які сьогодні є фактично політичним класом України,
Начнем с вас.
Ні.
до якого, до речі, ви, пан Катеринчук, так само належите. І тому це вас турбує, що ваш політичний клас є тим, який паразитарний нарост на тілі України.
До якого? До комуністів, олігархів.
Тому, будь ласка, прийміть це як даність, ось і все.
Ну, давайте так.
Но
Я хотів би, щоб ця дискусія була продовжена, тому що, от скажіть, будь ласка, мене перш за все цікавить юридичний механізм, якщо він існує, скажіть про нього. Якщо ви не можете цього сказати, то скажіть мене персонально, за що мене люструвати?
Написано. Читайте наш закон, будь ласка. Будуть створені...
От скажіть, комуніст, олігарх.
Я не знаю вас персонально, я не бачив вашої особової справи, там, я не знаю, де ви були там, в 17-му году. Чого ви про себе, ваша особиста доля вас турбує, я не розумію.
Ні, давайте предмету. Я не проти люстрації, просто скажіть, вона можлива чи неможлива?
Так, ну, я вам кажу, є законопроект, розроблений «Свободою». «Свобода», скільки існує, вона говорить про люстрацію. От ви сьогодні, вам не подобається сталінський реванш. Так, напевно, все-таки треба було тоді, коли ви при владі були, щось робити, а не просто займатися тим, чим ви займалися 5 років.
Знаєте, я так розумію, що головна моя, скажімо, проблема те, що я був при владі. Так?
Проблема те, що ви нервуєте чомусь. Я не розумію, чому ви нервуєте.
Я думаю, що...
все нервные люди будут люстрированы.
Ви...
Я думаю... Ні, да, <laughs> давайте так. Ні, насправді це дуже серйозна тема, тому що я би хотів би все ж таки...
Власть во Львове. У вас большинство в местном совете.
А я, почекайте, стоп. А я що сказав, що про те...
Вы были частью этого сценария.
Стоп. Стоп.
Вы вместе сотрудничали с властью в этом сценарии 9 числа.
Стоп. А що, хто сказав? А я що казав щось таке? Дивіться, сценарій, я ще раз вам повторюю, сценарій робила влада.
И вы точно так же несете ответственность, как действующая власть, вместе с ней надо это разделить.
Сценарій робила влада. І 22 числа влада зрозуміла, що цей сценарій не працює.
Не отстраняйтесь, пожалуйста. Позвольте, я договорю, пожалуйста.
Тому що, ну, добре, хай кажіть.
Вам не дали воспользоваться этим 22 числа, хотя вы были уже настроены на это.
Вам не дали воспользоваться.
Я, на
Да, так подождите,
Власний
відміну, я не знаю, де
он
сценарій
ви були у Львові
закончит.
проломався.
Подождите, подождите.
22 числа, що ви там робили, але у вас риторика як
Я нічого там не робив.
Андрей, Андрей, Андрей,
на каналі
Я
он закончит, вы скажете.
«Росія».
виконував свої зобов'язання як народний депутат
Подождите.
Прекрасно.
України. Це моя країна, і я буду виконувати.
Дуже щось я вас там не бачив, як ви виконували зобов'язання, в львівських кав'ярнях.
І я вас теж, слава Богу.
Ну, добре, я просто єдине, що хочу сказати. Я там був особисто, на пагорбі Слави, 22 числа. Зі мною були 50 хлопців з Києва, яких ми разом туди привезли. І я, моїх однопартійців, і ми там просто слідкували за тим, щоб ніхто не робив провокацій, щоб все пройшло тихо, мирно. І ніяких там, як кажуть, телеканал «Росія», ніхто ні до кого там не чіплявся, ніхто ні до кого не ліз. А ви повторюєте їхні пропагандистські штампи.
Сказать, что «Свобода» не заинтересована в провокациях.
Ну, я не знаю, вам, напевно, якщо ви це стверджуєте, тому що ви бездоказово це стверджуєте на рівні телеканалу «Росія».
Может, я единственный, вы меня убедите, пожалуйста, в этом. То есть все, что происходит, это связано с «Свободой», и все провокации сегодня связаны именно с именем вашей партии.
У вас логіка як телеканалу «Росія», як кремлівської пропаганди. У нас є принципова політична позиція, на відміну від вас, наприклад.
Подождите, подождите.
І ми вважаємо, що червоний прапор – це погано.
Это сильное обвинение.
Якщо ви виступаєте проти червоного прапора, значить ви провокатор.
Сегодняшний день – это часть сценария, и я об этом говорил.
Ну, який сценарій тут?
И «Свобода» – часть сценария.
Юрий Костенко сейчас. Николай Катеринчук.
Перспективного життя в Україні. Дякую.
Да. Вы хотели коротко, пожалуйста.
Да, я дуже коротко, ну, у вас день народження, я вас вітаю. Я хотів би сказати, що, знаєте, треба навчитися цінувати інтелект. Тому що моє питання відносно люстрації, воно серйозне. Як на юридичному рівні це зробити? І якщо у вас нема уяви про це, то зверніться до фахівців. Я кандидат юридичних наук, друга освіта у мене економічна. За що ви будете мене люструвати? Які критерії? За те, що я комуніст, за те, що я олігарх, чи я просто освічена людина? Я голова Європейської партії України. Наша мета – вступ до Європейського Союзу. Вам це не подобається?
Я просто не розумію, чого ви вирішили, що я особисто вас захотів люструвати.
Ви повчіться, будь ласка, у Тягнибока розуміння того, як треба формулювати свою позицію.
Я просто сказав про люстрацію, а ви казали, ви мене хочете люструвати.
І вам буде легше. Якщо ви не можете відповісти на питання, то це не означає, що нема відповіді.
Та ніхто, ви нікому не цікавий, ніхто про вас тут звертає увагу, заспокойтеся. Я просто хочу, я розумію ваш, я не розумію ваш причину вашого такого схвилювання щодо вас. Я про вас нічого не казав. Я вам кажу, є закон, в якому чітко написано, я критерії назвав, можу ще раз їх повторити. Комуністи, кегебісти, представники сучасної от такої політичної еліти, яка сьогодні править 20 років. Я можу сказати ще одне. Те, що ви говорите, ви європейська партія. Прекрасно, нічого проти немає. Серед пострадянських країн, тих, які були під радянським впливом до 89-го року, по-моєму, тільки Російська Федерація, Україна, Білорусія і Молдова – це ті країни, які не провели люстрацію. Всі інші провели всю Європу, про яку ви так дуже прагнете і так говорите. То, може, це вам треба задуматися над цим питанням? Конкретні механізми, ну, шановний пане Катеринчук, ну, буде окрема передача, я сподіваюся, дуже актуальна тема. І ми поговоримо про конкретні механізми. Ви думаєте, що ми тут дурні, а у вас розумні, чи що? Ми всі однаково можемо на фаховому рівні про це поговорити.
Питання Вадим Колесниченко.
Уважаемые коллеги, вы знаете, дьявол, он всегда прячется в мелочах. <clears throat> Вот мы слушали здесь выступление молодого человека, он сказал очень интересную фразу. А фраза очень простая, и никто на это не прореагировал.
Подожди, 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 не начинайте.
Который сказал, что 22 числа он привез 50 своих приятелей, Чтобы следить за порядком. У меня вопрос. Уполномочены эти люди властью? А как бы они поступали в случае совершения правонарушений? Какие у них были властные полномочия? Следовательно, это была бы драка. Значит, вот вам признание в организации подготовки преступления. Это первое. Второе. Заявление о том, что 9 мая власть организовала провокацию во Львове. Это значит, власть привела молодчиков в масках, власть привезла молодчиков с дымовыми шашками и с ежами против автобусов. И власть-то там сегодня свобода. Поэтому это второй вопрос. Коллега Костенко сказал замечательную фразу о том, что господин Ющенко присвоил звание Героя Украины Бересту, нашему украинцу. За что? За водружение Знамени Победы. В этой части он прав. А втором он опять обманывает, потому что беру закон Украины, где четко сказано, например, что внешний вид копии Знамени Победы должен соответствовать виду штурмового знамени 151-й ордена Кутузова второй степени Идрицкой стрелецкой дивизии. Это что? Это не подмена понятий. И все же хочу вернуться к нашему европейскому выбору. Мы очень много здесь говорим и рассказы про люстрацию. Я вам приведу пример люстрации. Есть такой персонаж во время Великой Отечественной войны – Бульба-Боровец. Кстати, для тех, кто не знает, это автор УПА, Украинской повстанческой армии, у которого рейдерским захватом Бандера захватил это звание. И что произошло? Приятели между собой не поделили. Так вот они его жену живьем закопали. Это о том, как ребята собираются люстрацию проводить и определять, у кого какой череп, у кого какой язык. Вот какая технология в этом предполагается. Поэтому я еще раз говорю, нам необходимо работать над тем, над чем работает президент Янукович. Он действительно выполняет Конституцию и озабочен тем, чтобы обеспечить объединение страны. И мы достаточно серьезно представляем эти позиции в Европарламенте, о чем подтвердила коллега Геращенко. Вот о чем надо говорить, о позитиве.
Не, она другого.
Спасибо.
Она же говорит, что объединились. Объединились. Андрей Іллєнко, на вторую и третью часть отвечать не надо, а на первую надо. Что бы вы делали, если были бы вдруг беспорядок?
Я, по-перше, скажу, ні, мова йде про те, що, судячи з досвіду 9 травня, правоохоронні органи, на превеликий жаль тоді, сприяли провокаціям. Вони не пускали справжніх ветеранів покладати квіти демонстративно, брутально. Потім навезених провокаторів, які не мали ніякого відношення до ветеранів, вони привезли і дали їм можливість розгорнути червоні прапори. А тепер поговоримо про те, що ви казали. Якщо би там почалася би провокації, ми би звертали би увагу журналістів, правоохоронних органів на те, що відбуваються протизаконні дії, на те, що відбувається брутальне порушення рішень суду, так само, як це було 9 числа. Відбувається спланована владою провокація. Влада була основним гравцем в провокаціях 9 травня. І 22 травня вона це не зробила, в тому числі завдяки тому, що люди, вони стали громадською силою, яка цього не допустила.